Чи вірите ви, що впродовж найближчих п'ятдесяти днів в Україні може настати мир?
Ні.
Чому?
Тому що вже намагаємося більше трьох років е, зробити цей мир, і він не наступає. Сам служив в З С У, списався в минулому році, і я знаю, що це років на десять ще буде.
Я думаю, що не може.
А чому?
Та стільки всього обіцяють, обіцяють, що і дають допомоги, ну щось воно на одному місці все стоїть і стоїть, щось воно, я не вірю.
Це важко повірити, але потрібно так. Може, і раніше потрібен мир.
Ні, звичайно.
Ні.
Чому?
Е, немає жодних кроків, ні політичних, ні світових якихось таких громадськості в цілому.
Ні, Не знаю. Я, я думаю, що ні.
того, щоб цей мир настав.
Ні, не вірю.
Чому?
То, що не вірю, сам воюю.
Ні, не вірю.
А чому?
Ну, тому що ми бачимо тенденцію розвитку війни. Скільки років вона вже триває, з двадцять четвертого року, тому за останні п'ятдесят днів, я думаю, нічого не зміниться.
З огляду на заяви є така надія. Ну, трошечки повивчали вже інтернет, десь щось читаєш, тому так, я вважаю, що дуже надію, скажімо так, на це.
Ну, не вірю, тому що з інформацією. Я багато читаю інформації і не віриться мені зовсім.
Ні, я не вірю.
Чому?
Ну, не вірю, тому що немає ніяких предпосилок для цього.
Не, не вірю. Путіну ніхто не вірить, Трампу теж не вірю. Ну, не хазяїн своїм словам.
Думаю, що можливо. Коли же ж воно все-таки повинно, ну, стати цей мир, чи завжди в нас так буде?